Будемо говорити з Тарасом Загороднім, це політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Мої вітання, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Що ви думаєте з приводу ось цієї заміни? Це можемо сказати про те, що це таке ручне регулювання свободи слова, це такий якийсь автократизм, чи як це назвати?
Ну, вони, ну давайте так, це внутрішня справа американців, так, як вони повинні на це реагувати. І внутрішня справа саме стосунків влади і американських медіа. Ну, очевидно, що в дійсності вони більше якраз консервативних ЗМІ, які підтримували Трампа, просуваються, очевидно, в даному випадку. А тих, хто не підтримували Трампа і розповсюджували проти нього, як він вважає, негативну інформацію, він проти, до речі, багатьох зараз судиться і там отримує компенсацію за розповсюдження неправдивої інформації щодо нього, то вони, відповідно, ставляться до них як до тих, що які не мають права знаходитись на території Пентагону. Це, ну, або там акредитації. Так що, ну, це внутрішня справа США, і це повинні оцінювати в першу чергу американці.
Ну так, але ми хочемо теж розуміти, що відбувається, бо, знаєте, зазвичай говорили, що неважливо, хто переможе, неважливо там, яких поглядів і що буде, тому що в Америці стільки стримуючих є факторів, тих яких запобіжників, які можуть на це впливати. І Конгрес, і суд, і генпрокурор, та й самі ж ці медіа, вони ж такі прям, вибачте, пси демократії. А тепер що? Чому їх звідти прибирають і туди більш лояльних, і як?
Ну, давайте так. Ну, давайте так. Медіа сильно помінялося в Сполучених Штатах Америки, тому що там явно розділилися на продемократичне і прореспубліканське. Тобто там вже немає ніякої такої об'єктивності, про які нам часто теж розповідали, тому що вони працюють власну аудиторію. Тобто доброго слова в демократичній пресі не можна було почути про Трампа, а в консервативній пресі неможливо було почути про відповідно Байдена, наприклад. Тобто там ситуація давно вже помінялася. Але там взагалі питання, я от читав аналітику, питання в тому, що традиційні медіа вже втрачають свою популярність якраз через от таку однобічну ставлення до і роботу на конкретного електорату. І там якраз більше зараз запитів на підкасти, те, що в інтернеті публікують люди чи блогери, вони шукають якраз більш нетрадиційних носіїв інформації. Тому тут багато тенденцій в дійсності збіглося. А що стосується свободи слова, ну, В даному випадку, після того, як вони скасували всі обмеження, які були, і визнав там, наприклад, Цукерберг, що існувало обмеження, і, ну, немає. Це позиція республіканців, що поправка про свободу слова повинна бути є невід'ємною частиною фундаменту американської конституції. До речі, одна з причин, чому не закривається TikTok, це те, що особиста позиція Трампа, що ми не повинні все забороняти, давайте шукати інший спосіб для того, щоб існувала ця мережа. Звичайно, там, можливо, під контролем, в тому числі американського капіталу, але не забороняти її. Тому я тут не бачу автократичних тенденцій, про які часто говорять, тому що
Ну, це не є наступом, перепрошую, на свободу слова.
ну, це питання до цього, як вони будуть. Ну, почекайте, що значить наступ? Вони можуть судитися, вони можуть робити все, що завгодно. Хто їм хтось ставить, наприклад, хто ставить обмеження, як, наприклад, критикувати Трампа. В чому наступ в даному випадку?
Ну, в тому, що ось ті, які нелояльні до Трампа, їх виселяють. Чому такий підхід?
Ну, не було. А чому при Байдені, наприклад, тих не було консервативних, наприклад? Це теж, мабуть, у них позиція була. Ну, дивіться, ми так, знаєте, дивимося на цю ситуацію, ми повинні розуміти, що ротація у владі американській постійно відбувається раз на 4 роки. Приходить одна адміністрація, звільняє там чиновників, які їм не лояльні. Приходить друга, звільняє адміністрацію, ну, йде ротація теж у Вашингтоні постійно. Тому ми чомусь так, знаєте, на це дивимося, не розуміючи внутрішньої ситуації, що начебто щось таке страшне відбувається. Ну, якщо медіа не говорять, що не судяться, ну подивимося, як вони, чи будуть судитися, наприклад, чи будуть вони по-іншому на це реагувати. Ну, ніхто ж не забороняє, наприклад, критикувати Трампа, наприклад. CNN як до цього критикувала, так і до цього будуть критикувати. Тому я тут бажання адміністрації, що вони, в принципі,
Ну, розумієте, пане Тарасе, ви ж як політтехнолог, ви знаєте, що одна справа – це коли ти десь прочитав, чи тобі хтось сказав, чи тобі подзвонили, ти дізнаєшся інформацію. Інша справа, коли ти працюєш в цих же стінах і ти бачишся в коридорах з цими посадовцями, до тебе швидше доходить певна інформація.
ну, напевно, так. Напевно, так, хто тут заперечує. Знову таки, це внутрішнє питання американців і стосунки з владою в даному випадку. Якщо вони будуть наполягати, що вони там повинні присути, вони можуть подати в суд, наприклад, на Пентагон і вирішувати це питання в порядку, судовому порядку. Я тут просто проблем не бачу <laughs> в даному випадку.
А питання не про проблеми, про питання про те, що змінюється в Штатах.
Так, кожен.
Тому що часто їх як взірець там демократії, там якихось і внутрішніх моментів, і завжди туди дивилися. А тепер, якщо там щось змінюється, то цікаво розуміти, Як тепер це буде відбуватися? Ну і, звичайно, що від цього буде Україні. Окей, я вашу думку з цього приводу зрозуміла. Тепер з приводу вже того питання, де ми точно є, уже це про те, що стало відомо про те, що президент США Дональд Трамп в інтерв'ю Нью-Йорк Пост, до речі, він розповів, що говорив по телефону з Путіним про війну в Україні. Коли, правда, це сталося, невідомо, і Трамп, коли його запитували, скільки разів вони розмовляли телефоном, сказав: я краще промовчу, а Пєсков взагалі не підтвердив і не спростував. Як це розуміти?
Ну, росіянам немає про що говорити, тому що я думаю, що розмова була не така, як вони очікувалися. Я впевнений, що розмов було вже декілька. Тому що, знаєте, Трамп та Путін так з самого початку заперечували, що вони розмовляли. Це означає тільки одне, що росіяни думали, що з ними будуть розмовляти як з рівними, як вони думали ділити світ, а з ними так ніхто не розмовляє. Їхні хотілки ніхто не приймає до уваги. З ними розмовляють.
Так що тепер робити вигляд, що з нами не розмовляли? Якщо не так, як ми хотіли, то ми робимо вигляд, що з нами не розмовляли?
Ну, звичайно, ну вони ж велика, ну, велика ж держава, вони ж не хочуть визнавати.
Я розумію, що вони велике ЦБ, але, слухайте, це трішки інфантильна позиція. Якщо не так, як я хочу, то цього не було, я роблю вигляд.
А вони завжди так, вони завжди себе так поводили. Якщо це не відповідає крутості Путіна, як він переграв Трампа і нагнув Сполучені Штати Америки, їм краще визнати, що не існувало цієї розмови. Тому що коли визнаєш існування цієї розмови, тобі доводиться пояснювати, а що там відбувалося. Якщо тобі не вдалося, як вони люблять говорити, Путін всіх переіграв і нагнув, то їм краще заперечувати існування цієї розмови.
Чому тоді Трамп каже, я краще промовчу і не розповідає деталей?
Тому я... А він створює обстановку такої стратегічної невизначеності. Це фактично програмування перемовин, що він є відом, та людина, яка веде перемовини, він нав'язує свій порядок денний. І те, що росіяни, що він говорить, угода є, угода є, хоча угоди немає, так? Це обстановка такої стратегічної невизначеності. У чому велика помилка Путіна була, що він одразу ж 14 червня минулого року висказав сам особисто свою перемовну позицію. Ну, стосовно того, що Україна повинна віддати Запоріжжя, Херсон та Донецьку область, тільки після цього, визнати, що це російським, тільки після цього буде припинення вогню. Далі він там фактично вимагає, щоб була демонтована військова інфраструктура НАТО в Східній Європі, скасовані були санкції, щоб навіть американці визнали це ті території плюс Крим російськими, а цього Трамп не може їм дати, ну, якби навіть захотів. А у Трампа він же, дивіться, він же ніколи не говорить, в чому полягає його позиція. Він в даному випадку фактично створює їм неминучість того, що угода буде, далі звужує коридор можливостей, а далі йдуть санкції.
Як по Ірану, так і по Росії. Ну, дивіться, Данії, наприклад, прийшла дуже світла і слушна думка, що треба перевіряти кораблі, які йдуть у Балтійському морі на предмет екології, в тому, що виявляється, що це шкідливо для екології Балтійського моря. Раніше чомусь до приходу Трампа ця думка Данії не приходила в голову, що це можна робити. І тому тут вони їх заганяють в той, Трамп заганяє їх в той тунель, який йому потрібен. І тунель означений в тому числі його цим першим дописом в Твіттері, не в Твіттері, в своїй мережі він там робив, що він хоче угоду, що він робить велику ласку, якщо вони підуть. А далі він просто шантажував, якщо будуть санкції в подальшому і в два рази більше. Келлог, до речі, повторив цю позицію, що він попередив, що санкції проти вас запроваджені тільки за десятибальною системою тільки 3 з 10. Тому вони змушують діяти, як вони хочуть, а Путін не може відступити, тому що це не по-царськи. Це якщо цар сказав, значить у царя повинно все йти і далі, що він всіх нагнув, а не виходить показати, що він когось там нагнув і що хтось його слухає. Тому вони будуть заперечувати, що існування цих перемовин, це в дійсності дуже добре. Це означає, що ніяких там домовленостей хотілок Путіна виконувати ніхто не збирається. Йому не подобається навіть початкова позиція, яку означив Трамп, Рубіо і все інше, що зупинка по лінії розмежування і далі йдуть перемовини. І це вибільшує Путіна, тому що він не може зупинити в дійсності війну. Від цього залежить його влада, його життя і багато чого іншого.
Почули. Дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Дякую за включення. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.